Дітки, сідаємо на стільчики. Діти звикли кожен раз оббігати круг по залу. Так, сідаємо всі, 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 всі.
Миша. Миш, Миша. Миш, вон мама. Мама, видишь?
Лерочка, всі чекають. Оселились біля річки сірі зайці. Дружно зайці працювали, разом хатку будували. Хатка в них на диво.
Нарешті закінчили роботу. Так, все готово. Молодці ми, зайченята, гарно попрацювали. Прошу до столу, пригощайтеся.
Зайці гарно попрацювали, а тепер час і відпочити. А лисичка оселилась в білій хатці крижаній.
Яка гарна хатка. А бурулька яка смачна.
Не налюбується лисичка на свою хатку. Аж ось постукала в віконце тепла сонячна весна. І розтанула на сонці біла хатка крижана.
Ой, ой, розтанула, як я житиму без хати? Придумала, зараз зайчик прожену і влізу в хатку крижану.
І пішла вона до хатки зайців виганяти.
Ану, зайчиськи, забирайтесь з хати.
Де вже зайчикам маленьким суперечить хижакам? Довелось тікати з дому бідолашним цим звіркам. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і у хатці луб'яній оселилась, як в своїй Пострибали лісом зайчики, бідні зайчики, побігайчики, сльози річкою ллючи. Страшно в лісі уночі. Враз назустріч мишенята. Та й питають.
Що таке, небо, зайчики, їхати я тяжке? Ой, прогнала нас із хати, люди злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер підемо? Де ми захисту знайдемо? Годі, годі, зайчика плакать, вітер сніжинки свої. Зараз бушаку, зараз виживий.
І пішли вони до хати, мишенята і зайчата.
А ну, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От я скочу, як її скочу, молодики злочі клоча, на шматочки роздеру, ще на порох роздеру. Ха! Ой, як страшно.
Зля...
Пі-пі-пі-пі-пі. Я я сюди, тик-тик.
Злякались ми. Злякались мишенятка маленькі. Так швидко тікали. А зайчатка уночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Стріла зайчиків собака. Собаки. Собачки.
І що?
Та й питають.
Що таке? Мабуть, зайчика маленьке лихо таке тяжке. Ой, прогнала нас із хати, люди злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер підемо? Де ми захисту знайдемо? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозоньки свої. Зараз бусак, зараз виженем її.
І пішли вони до хати, і собаки, і зайчата. Гавкають собаки.
А ну, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От я скочу, як підскочу, молодий з ваших клоча, на шматочки роздеру, ще на порох пристру. Ха! Не вийшло, страшно.
Утекли собаки зразу, а зайчатка вночі знов побігли, від образи сльози річкою ллючи. Раптом вовк іде назустріч.
Що тебе, мабуть, Ой, прогнали нас із хати, люди злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер підемо, де ми захисту знайдемо?
Годі, годі. Годі, годі.
Годі зайчик плаче, витить слізоньку. Знає мене цю шапку, вижену.
І пішли вони до хати, сірий вовчик і зайчата. Вовк завив.
Хвостата забирайся.
А лисиця відмовляє.
От як скочу, як підскочу, плодики зайчик плаче, на шматочки роздеру, ще на порох пристру.
Вовк злякався і тікати. А зайчатка уночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмеді йдуть до зайців.
Що таке? Мабуть, зайчик маленький, лихо трапилось тяжке. Ой, прогнали нас із хати, люди злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер підемо, де ми захисту знайдемо? Годі, годі, зайчик плакать, плакать, витри слізоньки з лик. Знай зараз шапку, зараз вижену їх.
І пішли вони до хати, і ведмеді, і зайчата. Ведмеді страшно ричать,
А ну, хвостата, забирайся звідсіля.
а лисиця відмовляє.
От як скочу, як підскочу, плодики зайчик плаче, на шматочки роздеру, ще на порох пристру. Ха! Ой, не вижив, на правду.
Утекли ведмеді зразу, а зайчатка уночі знов побігли від образи сльози річкою ллючи. Раз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Та й питає.
Що з тобою? Дивно зайчика бачити в сльозах. Ой, прогнали нас із хати, люди злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер підемо, де ми захисту знайдемо?
Що ж хочеш?
Що ж, провчили Де вже півночок тобі? Вовк, ведмедик і собака підступили в боротьбі. Назад до мене не страшись, сам побачиш, обходись.
Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчачий дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив.
Кукаріку, годі спати. На чужим кукаріку.
Вмить лиса протерла очі.
Хто там ходить по двору? От як скаче, як підскочу, туди і не плаче, то шматочок відберу, чи на хвост прийду.
Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне.
Забирайся, поки ціла, не дратуй мене.
Відкида лиса запори, бачить.
Півник молодець, пострижав сталеві шпори, ще й червоний гребенець.
Тут лиса аж закрутилась.
Я хороша, я не зла, я з зайчиськами не сварилася, по сусідському.
А сама мерщій на ганок та по східцям та у ліс. І зустріли зайці ранок знов веселі, як колись. Ось так і закінчилася ця казка про дружбу, взаємодопомогу. Всі звірята хотіли зайчикам в біді допомогти. А цю чудову казку, як я вже говорила, підготували для вас діти середньої групи.
В ролі півника Максим Рудницький.
Кукаріку!
В ролі мами зайчихи Софія Потєпа. В ролі зайченят Аня Кириченко, Лера Шаталова. В ролі курочек Настя Архипова, Вероничка Павлюченко. В ролі Вовка Міша Плотник. В ролі лисички Злата Сапунова. В ролі ведмідів Макар Тюпа, Денис Тизоленко, Толя Зарубин. В ролі мишенят. Мишенят, мишенят. Милана Макаренко, Вероника Попович. Софа Хайдук. И в роли собак Катя Ростоцкая и Марик, и Марик
І крім цієї чудової казки, діти середньої групи підготували, вивчили для вас чудову пісню про дружбу.
Дякуємо.
Я сподіваюся, шановні глядачі, вам сподобалась вистава. Давайте проведемо наших артистів гучними оплесками. Діти, до Ольги Василівни в групу йдемо.